Всем привет! Барахолочка Вроцлав. Пройдем, подивимось, що є. Подписочка, лайк обязательно. Погнали, дивіться, самому інтересно. Я, правда, трошки не виспаний, можу десь троїть, заїкатися, то таке, бо дуже мало сильно поспав. Давайте глянемо. Пошли. Перше, що я знайшов, це ягоди. Чорні, дуже добрі. Не пам'ятаю, як вони називаються, ежевика, во, вспомнив. Дивіться, які хороші. Ну вони вже тут даже аж відходять. Ці переспіли, оці от вкусні. Приступаємо. От все по одному злотому. Телефони по злотому, сумки якісь тремпеля, не знаю, все, що бачите, злотий. Правда, нічого не бачу. А це теж все по злотому, чашки. Злотий. Це ж взагалі дешевше грязі. Це що таке? А, спички якісь, бачите, походні, а це ж таке. Гелєвий барвник. Барвник гелєвий. Для чого він использується, не знаю. А там два написано. Ну, це, мабуть, все одно по злотому, це просто переставили. Такі от наушники. Тоже злотий, злотий, злотий. Оценки делают красавчики. Но бачите, так само і з тим домкратом. Ну не беруть, що я можу зробити. Злотий, диски злотий. Ну, дядьки просто красавчики. Все попідписували, що скільки стоїть. Супер. Вот, например, 10 злотых, пластиночки по 5 злотых разные. Приходьте, вибирайте. Город Вроцлав, пожалуйста. Шибоцький, Шибоцький, так називається. 50 клас. 10, от дивися, це не турнічок, 35. Так як, кстати, часто на металі є, ну, воно об'ємне, як я це все тягати, ладно. Телек Philips з пультом 50, даже испытанный, сумочки там он 35, ця 60 зелена. 20, 20, 20, 35, 30, все вам видно чітко. І зеркало, конечно, гарне, 150, ну, здорове. І басейн даже детский 40 злотих. Продавців сьогодні просто уйма, я ще не бачив скільки, десь які часики красиві. Що там написано? 17 Женева. Тоже. Опа. Все продається. Війна. Погано я читаю, чесно. Погано, потому що мені це ні к чому, поэтому погано. Так, вертаємося, зараз підемо далі. Масажер. Дивимось далі. Тарілки розписні, прикольні, півники всякі, орлики. Все на столиках, все гарно. Лампочки такі, чи вірні лампочки, під лампочку. На стіну декорації красиві. Фотоапарати. Тоже фотиками ніколи не інтересувався, не моє це. Це, мабуть, собі качать прес. Інтересного багато, так що приходьте на кальяни, мальяни. А посуди скільки, ви не представляєте. Отакої от особливо. От приходите собі, вибрали, пропарили, тут хватає, що вибрати. Навіть шпанце не знайти. Ну, якщо риться, це мене зараз півдня уйде. Щось шукати. Не факт, що воно не перебране, звісно. Дивіться, яка красота.
Красиво. Вон. Це недорого, по пару злотих буде. Ящики ремнів всяких. Такі штуки. Велосипеди. О, 60. 60 злотих, 60. Тут щось написано провірений, 30 злотих. Це ці балони фреонові, 30 злотих ящики всякі. О, ципки еле свої збагрив. Боже збав таке колись більш брать. Зараз підемо подивимось, що там он робиться. Дивіться, скільки бензокос. 250 батарея. Вчора такі, ні, вчора алюмінієві були радіатори на прийомки, десь я знімав, чи де їх знімав. Десь, коротше, знімав. О, лижі пішли. Коляска, дивіться, для дитя. 60 злотих. По злотувці. От, любителі мотокос всяких. Що з ними це надо балакать, чесно. Мені це не інтересно, ці от мотокоси, тягатися з ними. Може, що на запчасті, може робочі, може яку заведуть, вам це треба балакать. А як розумієте, время наше все. Так що, пардон, приїжджайте, купляйте. В кожному городі є такі барахолки, в здоровому. Тут подивіться, що робиться. Тут додається, тільки додається. Красота. Люблю такі всякі штуки. Ідемо далі потихоньку. А дивіться, які тисочки вон красиві. Ай-яй-яй. Прикольні. Стоять кучу бабла. Таких, кстати, я ще не бачив. Я думаю, ви теж цікавеньких. Утятниці, качатниці. Це взагалі здоровезне, наверное, на два відра. На здорову сім'ю, чого ні. З гирічками. Правда, не всі, маленьких не хватає. Замок королевський. Ага, сумки. Оце от цікаво. Ну, подивіться, вміють же і на красному, бачите? Так що я теж не прогадав, бо в мене там теж десь красна красота. Подивіться, що тут робиться. Що тут таке? Неясно. Ну і дивимося, естественно, дальше. Часики всякі. Такі часики. Якась радіо теж якась точка, чи що воно таке. Толкушечки. Ступи толкушечки, метелики. Да, стоїть все кучу бабла. Велики пішли, це обичні. Ну да, це просто этот іде динамка всередині, щоб все світилось. Кстати, з нею тоді по Норвегії катався за такою штукою. Важко крутити, чесно, важче, ніж на обичному. Я сюди приїхав, у мене такої штуки немає, намного легше крутити. А там крутиш, якщо на гору, ще плюс та динамка, то ой-ой-ой. Цен, естественно, поки я не бачу. <coughs> Пардонте. Кажу, захворав трошки щось. Лійка, дивіться, якийсь здоровий. У неї гусак. Чи конець. Пилосмоки. Це якийсь кусторез якийсь здоровий, длинний, да? Щось не те похоже.
Да, гілки опилювати на висоті. Кьорхери, все. Відра вон якісь під цвіточки. Абсолютно все є. Кустики підстригати. Що у нас? Інструменти є. Молнію можна собі ззаді десь на ширинку чи де-небудь спереді вшить на ширинку, в кого порвалась. Ну, то надо быть этой швеей. Не, добра скільки всього. Просто ходиш і віддихаєш. Мені так нравится, хоча я, правда, не виспаний, сонний, ну, ходиш, я віддихаю, потім виспимося, правильно, вспінем, всьому своє время. Есть все. Так, що ми можемо бачити далі? Якийсь усілок з колонкою старий Реген 310.
Пошли, let's go.
Струбцини. Тоді ці дрелічки красиві. Я не спіша був йти, щоб ви все пороздивлялись. Теж якийсь усілок, прийомник. Два в одному, но без колонок, кофеварки, капельні, поливалки. Де всіх понагрібали, навіть не спрашуйте, навіть не знаю, чесно. Може, Германія, може десь. Та йди, оса ще до мене при той пристала. Хотіла мене вкусити. Тоже ключі. Я думаю, що у нас ключі не беруть, тому що тут у них понавалювали. Тут візьмуть до нас, прийдуть, нас дешевле і, наверное, все, ніхто нічого не этот, вже купили. Ну, як є, так є. Якісь кухлі красиві. Баранчик Шон. Ого, а він важкий. А що це зроблено? Якийсь пластик тільки якийсь дуже сильно він литий. Наверно, світиться. Пудрениці, педалі. Кресла чи до велосипеда детські 50 злотих. Корзина така якась здорова плетена. Машинки. Детського теж багато, бачите. Якщо хочете дитині щось взяти недорого покататися, потім викинуть, от, пожалуйста. Це скакать маленька. Велики, велики, велики. І ці з динамками. Ага, там даже є ціни. Не бачу цей 120. Цей скільки, а ну минуточку. 90, 120, той 130. А от, дивіться, який красивий. Це що в нас є О14. По-моєму, це не ці. Ні, нам треба ДП. ДП2. ДП2 круглі. Що ми тут можемо наблюдать или лицезреть? Машинки ними можна брить собі этот джунджурика, например. Ну да, це ж такі, или бороду там собі підводить яку-нибудь. Супи, кури, в'єтнамки. Ну, вообще такі именно хаотически розкидані вещи, що я дивлюся. Тут такі якісь полотно вишите, чи що воно. А, це для вишивки, наверное, да? Скорее всього. Це для телефона ззаді, щоб не падав, стояв. Маленький на коропа. Блесенки.
Це уж слишком інтимні вещи, всякі пеньюари. Так що, хто любитель, пожалуйста, приходьте. Мужчины, женщины. Тільки тут мірять вам не дадуть так на глаз примерно, бо тут нема де помірять. А дивіться, яка ложка здорова. Прикольна, з дерева. На велику сім'ю теж. Всякі биті эти, планшетики, телефончики, Nokia старовинна. Йдемо далі, глянемо. Обуві. Дивіться, скільки. Ой-ой-ой. І робочої, кстати, теж. Подивіться, скільки зелені красивої. Оце, кстати, дуже рідко, рідко таке буває на барахолці, не знаю чого. Подивіться, як красота. Чесно, купив би собі додому взагалі легенько щось, щоб було вдома якийсь цвіточок. Ну, мені якщо скоро їхати, то, увы, не лівчик, а цвіточки. А тут ще додавалось. Це я колись вам знімав. Тут додаються, гляньте. Ай, тиски хороші. Це ж вони вічні, слісарні. Ну такі от беріть, якщо хоч тільки не китайські, а совєтські, вони просто вічні. Домкрати і все. Да, все натерто, все більш-менш красиво, конечно. Нема в мене ні гаража, нема нічого, та і все, мені вже поки не треба, хватить з бізнесом. А тут подивіться, що происходит. Ключі після гальваніки, ой, блискучі. Вообще супер, я б купив би, ну, поки мені таке не треба. На такі ключі дивишся, їх правда хочеться купити. А вот всякі УСПшки, фрези, ці цангові зажими. Подивись, релюшок скільки. Тоже цанги. Редуктор. Роздивляйтесь. На цьому будемо заканчивать видео з барахолочкою. Думаю, вам всім було интересно. Спасибо за поддержку. Всім пока. Ждіть, скоро буде ще якесь відео. Може, з прийомки, може, не знаю. Щось поїдемо десь поснімаємо.